Я вітаю вас, малята, любі хлопчики і дівчата. Ви на мене подивіться, веселенько посміхніться. Посмішка згуртує нас, заняття розпочати час. Відгадайте загадку. Подивіться, цифра ця вправо лікоть відвела. Вихваляється без міри, зветься цифра ця. Так, чотири. Знайдіть цифру чотири. Діти, поясніть, як ці зображення пов'язані з числом чотири.
У стільця та стола чотири ножки, у автомобіля чотири колеса, а у песика чотири лапи.
В нашому краї панує зима, білим снігом все замила. А я пропоную вам здійснити подорож до країни, у якої ніколи не буває морозно, а завжди спекотно. Яка це країна? Так, діти, це Африка. Які тварини там мешкають?
Слон, лев, носоріг, зебра, жирафа, черепаха, леопард, мавпа та крокодил.
Порахуйте, скільки мавпочок грає у м'яч.
Одна, дві, три.
До них прибігла ще одна мавпочка. Скільки тепер мавпочок буде гратися?
Одна, дві, три, чотири.
А зараз давайте почастуємо мавпочок. Необхідно покласти відповідну кількість бананів кожній мавпочці.
Перші три банани, другій два, третій чотири, а четвертій один.
Скільки всього пальм?
Одна, дві, три, чотири.
Чим вони відрізняються?
Вони різні за товщиною.
Яка за розрахунком найтовша пальма?
Перша, друга, третя.
А яка за розрахунком найтонша?
Перша, друга.
Скажіть, як одним словом можна назвати всі малюнки?
Це тварини.
Вони дикі чи свійські?
Це дикі тварини.
Скільки їх?
Один, два, три, чотири.
Хто стоїть першим?
Слон.
Хто стоїть останнім?
Мавпа.
Хто стоїть між мавпою і зеброю?
Лев.
Яким за рахунком стоїть слон?
Слон стоїть першим.
А лев яким стоїть?
Лев стоїть третім.
А зебра якою за рахунком стоїть?
Зебра друга.
Як ви думаєте, за якою пальмою може сховатися слон?
За самою товстою.
А хто ще може сховатися за товстою пальмою?
Зебра. Лев. Мавпа.
Хто зможе заховатися за тонкою пальмою?
Тільки мавпа.
Чому слон не зможе сховатися за тонкою пальмою?
Тому що він великий товстий.
А за якою пальмою може сховатися мавпа?
Мавпа може заховатися за любою пальмою, і за тонкою, і за середньою, і за товстою.
Чому?
Тому що мавпа мала та худа.
А зебра велика чи маленька?
Зебра велика.
За якою пальмою вона може сховатися?
За середньою та товстою.
А за якою пальмою сховається лев?
Тільки за товстою.
Робимо висновок. Великі тварини можуть сховатися за товстими пальмами, а маленькі за всіма, і за товстими, і за тонкими.
Яку цифру ми повторили?
Цифру чотири.
Порахуйте до чотирьох.
Один, два, три, чотири.
Назвіть диких тварин, які завітали до нас сьогодні.
Слон, зебра, лев, мавпа.
Ви, діти, молодці, до нової зустрічі!